Вітаю вас, шановні. Мене звати Сергій. І це продовження Assassin's Creed два. Ну що, заходимо в портал. Простежте за Якопо по депаці до зустрічі тамплієрів, а потім вбийте його. Запросто. Знайдіть як... Ну, дякую. Якщо я зможу утримати свій клинок досить довго, щоб простежити за ним, він приведе мене до своїх братів-тамплієрів.
If I can stay my blade long enough to follow him, he'll lead me to his Templar brothers. I'll have more names for my list.
У мене буде більше імен для мого списку. Добре, тепер мені треба спуститися і не вбитися. Ой-ой-ой, а що це за час такий? Тихо. Ні, не вбивай! Ух, добре, що не вбив. Та відчепіться. Ну, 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 ви мене сховаєте? Ховайте, ховайте мене. Що тут відбувається?
What's going on? Are they late?
Вони спізнюються? Вони мене не бачили.
Seen them, this much I know.
Це я точно знаю. Так, ну мені його вбивати не можна, мені треба цей прослідкувати за ним. Погнали через верх. Що ти та інші плануєте, Якопо?
What are you and the others planning, Jacopo?
Та ти мене не бачиш, я цей. Примара. Куди ти, куди ти вниз? Ну на що? Бачиш, за тебе дядько зламав ящик. І цей. О. Зараз мене побачать. Ну давай, іди далі. Ой-ой-ой. Ні, нормально. Нехай тіло валяється собі далі, да? Тихо, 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 ховайся. Так, мене не видно. Все, я сховався. Куди ти йдеш? Та куди ж ти йдеш, гад?
Your letter mentioned Venezia. Are there Templars there as well?
Добре, що я не вбив. Так, я й без вас, здається, знайшов, куди треба йти. Та ти що, заборонена зона? Не може бути. А чого? Так, е... ой, ой, ой-ой-ой. Мабуть, сюди не можна так заходити нагло.
How many men are responsible for my father's death?
Скільки людей відповідальні за смерть мого батька?
І, і що мені треба робити? Чекати, поки вони там зберуться. Ага, сюди, окей, підходимо сюди.
I'm sorry, Maestro.
Вибачте, маестро, я зробив усе, що міг, але асасін виявився занадто сильним.
All I could. The assassin proved too strong.
Clearly, as the others would be here with you.
Зрозуміло, інакше інші були б тут з тобою.
To say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands.
Не кажучи вже про те, що Флоренція залишається в руках Медічі.
It's Francesco's fault.
Це Франческо.
His impatience made him reckless.
Його нетерпіння робило його нерозважливим.
I, I tried to be the voice of reason.
Я намагався бути голосом разуму. Більше схоже на голос боягузтва.
More like the voice of cowardice.
You're one to talk, Signor Barbarigo.
Хто б говорив, сеньоре Барбаріго, який ти прислав нам якісну зброю, а не цей мотлох, який ви венеціанці зробили?
And you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armament.
Досить.
We put our faith in your family, and you repay us with inaction and incompetence?
Ми довіряємо твоїй родині, а ти відплачуєш нам бездіяльністю та некомпетентністю. А потім, коли тебе просять пояснити свої невдачі, ти виправдовуєшся та ображаєш нас?
Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us?
Як ти хочеш, щоб я відреагував?
How do you expect me to respond?
Я не знаю.
I don't know.
Все гаразд, я знаю.
It's all right. I do.
Чікніо. Ось так.
Uh, uh, no.
Ні, будь ласка, не треба.
Please. Don't.
Будь ласка, не треба що?
Please don't what?
Uh, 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 I fix this.
Я можу все виправити.
Only spare me.
Тільки помилуйте мене.
No.
Ні.
What a mess.
Що за безлад?
So sorry to have claimed your prize, assassin.
Вибач, що забрав твій приз, асасине.
Did you honestly think I wouldn't expect you to follow?
Ти справді думав, що я не очікував, що ти підеш за мною? Що я цього не планував?
That I didn't plan for it?
Ми займаємося цим набагато довше, ніж ти.
We've been at this a lot longer than you. Kill him.
Вбийте його. Я знаю, що ти робиш, тільки те, що тобі кажуть.
I know you're only doing as you're told. So if you release me, I will spare your lives.
Якщо ти мене звільниш, я збережу тобі життя.
Ha!
А, послухайте, що він каже.
Listen to this one!
Ой. Так, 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 так. А де цей Якоб? Де він?
Vai, amico.
Іди вперед, друже, без обтяжень і страху.
Libero da fardelli e paure.
Спочивай з миром.
Requiescat in pace.
Ну тепер тікайте.
Having this odd feeling that
Е, мені хтось скаже, то що треба зробити? Перебити їх усіх чи просто втекти звідси? Ще б над куди би тікати тут? Чи диви, які вони ці бігають за мною. Флорентійська республіка, тисяча чотириста сімдесятий рік. Окей, ми повернулися в наше місто. І що далі? Що, де, де, де? Кому допомога потрібна? Хто там кричить? Ай, не видно нікого, треба цей. Е, синхронізацію провести. Тіх! Та не, тільки не бий нікого.
Please, be careful,
Так, заліземо на башту і цей, відкриємо карту. Відкрили карту, полетіли вниз. Так, і куди мені треба? Десь там було завдання. Здорово, хлопці. Мені треба кудись сюди. Тут є десь вхід нормальний знизу. Чи треба буде стрибати? О, нормальний вхід. Хто тут? О! Паці мертві.
The Pazzi are dead.
Кожен з них.
Every one of them.
Мушу зізнатися, я ніколи раніше не вірив, що можу так сильно бажати смерті іншим.
I must admit, I've never before believed I could desire the death of others so badly.
Nor I.
Як і я. Еціо, дякую за таку роль, яку ти відіграєш у здійсненні моєї мрії.
Ezio, thank you for the role you've played in keeping this dream of mine alive a little longer.
Це честь для мене, сеньоре.
L'onore è mio, signore.
Що тепер робитимеш, мій хлопчику?
What will you do now, figliolo?
Є інші, на яких я маю полювати, сеньоре.
There are still others I must hunt, signore.
Вони вже впиваються кігтями в серце Венеції.
They are already digging their claws into the heart of Venezia.
No. La Bella Venezia.
Ні, прекрасна Венеція. Тоді саме туди має привести тебе твоя подорож, Еціо.
Then that is where your journey must take you, Ezio. Before you leave us, I have something for you.
Перед тим, як ти покинеш нас, у мене є дещо для тебе.
A gift.
Подарунок. Ця накидка показує, що ти друг Медічі.
This cape identifies you as a friend of the Medici.
Поки ти її носиш, міська варта буде терпиміше ставитися до твоїх дій.
As long as you wear it, the city guards will be more tolerant of your actions.
Але, попереджаю, це не дає тобі імунітет від закону.
But be warned, it will not grant you immunity from the law.
Che la fortuna favorisca la tua lama.
Удача прихильна та твоїх. Що то там? Ви отримали накидку Медічі. Накидка Медічі робить вас назавжди анонімним для вартових Медічі. Ага, окей. У накидки Медічі відомість у Флоренції чи Тоскані не збільшиться. Ну, ладно. Так, де охоронці тут? Ага, значить, ці охоронці, вони цей Медічі. Ну, зрозуміло, їх вбивати не будемо просто так. Що нам треба робити? Взагалі? Іти на синій. Цю, на синю іконку треба йти. Погнали. О, так це ж Леонардо. Погнали.
Leonardo!
Леонардо!
Leonardo!
Леонардо!
Mi dispiace, messer, but he is gone.
Мені шкода, месере, але він поїхав.
Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits.
Майстро Леонардо отримав замовлення від венеціанського вельможі намалювати кілька портретів.
He paid for the maestro to move his entire workshop to Venezia.
Він оплатив переїзд всієї майстерні маестро до Венеції.
It's quite an opportunity.
Це чудова можливість.
Grazie mille, friend.
Красно дякую, друже. Окей, тепер треба поїхати до Венеції. Я вас зрозумів, правильно?
Remain your companion, friend.
Так, поповнили аптечку. Погнали ще десь знайдемо поповнити ці ножики.
Don't. I I'm sorry. I'll go.
Так, грабіжник.
Vile murder!
Це півтора тисячі гривень. Нормально, все.
Spare me! You can have the sack.
Так, а тут щось можна купити? Так, ми купили велику сумку. Для ліків, для ножиків. Ну, середня вже не потрібно. Одяг. Антійська, маліновий. Ні, мені подобається білий. Дякуємо. Пензлик намалювати хто. Картини. Мапа скарбів. О, ну-ка. А, не можна купити, да? Чого, немає такого? Чи є? Сан Джованні, давай купимо. Давай, я не знаю, що це я купляю, але давай. Ага, це... Це все-таки скарби, мапа скарбів. Добре. Купити усе.
І що, ми маємо скарби десь, чи як, якось воно показується, чи ні? У, а що це таке таке? Це що? Скарб. Ух ти, диви, як гарно, скарби є якісь. А, це ці сундучки, походу. Добре, нехай буде так. Так, а ми купили сумочку для ножів, але у нас ножів немає. Дякуємо. Ти хто такий? Що? Хто такий? Хто? Монтреджі, Вілля, Тоскано. Що це таке? А, що, я зрозумів, це поїхати кудись село.
Keep away, filth! Assassino!
Це типу цей таксі. Асасіно, що асасін? Де, де, що? А що? Нічого? Ну тоді не кричіть, не кликайте мене більше. Поскакали до квесту. Окей, і що треба робити? Мабуть, треба куди, кудись їхати. Погнали, покатаємось.
Leonardo!
Леонардо.
Ezio?
Еціо?
What luck!
Яка удача.
I, uh, have run into a bit of trouble.
Я... У мене виникла невелика проблема.
Let me see if I can help.
Подивимось, чи зможу я допомогти.
I know how to fix it, but lack the means to do so.
Я не знаю, як це виправити, але немає на це коштів.
If you could just lift the wagon.
Чи не міг би ти просто підняти візок? Палк.
What is this thing, eh?
Що це за штука, а?
It looks like a giant bat.
Вона схожа на гігантського кажана.
Oh, nothing.
О, нічого, просто робота, на якої я працюю.
Just an idea I've been working on. I could not leave it behind.
Я не міг це залишити.
What is it for?
Для чого це?
Well, I shouldn't really talk about it.
Ну, мені не варто про це говорити.
Beh, al diavolo.
Якого біса? Я більше не можу тримати це в собі, Еціо.
I can't hold it in anymore.
Здається, я зрозумів, як змусити людину літати.
Ezio, I think I figured out how to make a man fly.
Ну ж бо. Я поведу.
Come on, I'll drive. But I haven't even told you where I'm going.
Але я навіть не сказав тобі, куди я їду. Їдь на кареті Леонардо до Венеції. Ну, поїхали.
Venezia, such a beautiful city.
Венеція, таке гарне місто, так багато джерел натхнення.
So many sources of inspiration. Ponte di Rialto, Piazza San Marco, L'Arsenale. What's wrong?
Що сталося?
We're not alone.
Ми не одні.
What's happening?
Що відбувається?
Who are they?
Хто це?
Rodrigo Borgia's men.
Люди Родриго Борджія.
Why? What do they want with us?
Чому? Чого вони від нас хочуть?
I think they want us dead.
Гадаю, що вони хочуть нас вбити.
Leonardo, hide!
Леонардо, ховайся.
Переживіть напад Борджі та безпечно дістатись до Романії.
They're trying to climb on board! Knock them off!
А що треба робити? Ви чо? Мені треба управляти?
Ezio, someone's on top! Use sharp turns to make the carriage roll!
Ей, хтось зверху, зроби різкі повороти, щоб цей, коротше, їх. Ух. Мені треба управляти, ще й читати треба. Ну, ну це... Ух. Так, а ну злазь, гад. Чо ти ви який настирливий?
Watch out!
Ух.
Don't let the carriage roll over!
Need for Speed. А, обережно треба, щоб не перекинутися ще. Ну це... Капець, буде дуже важко. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно. Опа. Так, бочки. Тут ми десь перевернулися. Тихо, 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 тихо. Дай. Може я цей буду їх вбивати просто, мені так легше. Ой-ой-ой. Це як цирк. Зараз ми стрибнемо через перешкоду, яка горить.
Hold on tight. It's going to be a little rough.
Так. Хтось нас тут буде... Опа, це що, артилерія чи що? Норм так. п'ятнадцяте століття, ви що? Яка артилерія? Ну, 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 тільки не падай. Дайте мені цей арбалет чи мініган, я буду їх розстрілювати. Ой-ой-ой. Ага, так можна все-таки проїжджати на ці бочки. Тихо. А ну, злазь, гад. Залізло воно тут. Злазь, кажу. Леонардо, ти не міг нормальну карету собі зробити? Щоб цей... Амортизатори чи що там, ресори були такі краще. Тихо, тут по нам стріляють. Та злазь! Злазь, кажу тобі. Шмат ти.
Hold on, Ezio!
Недорозуміння.
We're almost there!
Тримайся, Еціо, ми майже на місці. Та нас зараз тут або підсмажать, або я зараз просто переверну все. Ух.
То грав Need for Speed якийсь. То то взагалі фігня. О, тю!
Go, Leonardo.
Вперед, Леонардо.
They're here for me, not you.
Вони тут через мене, а не через тебе.
I'll catch up with you later.
Побачимось пізніше. Окей. Що мені треба робити? А, затримати їх. А може їх повбивати просто?
Stop running! Your fate is sealed!
Ну, показуй, сюди треба йти. Ну давай сюди. І це все? Вбивати не треба було вже. Так, це край карти, чи що воно таке? І де ми? Хто підскаже? Форлі. Це де? Це що за Форлі таке? Ладно. Так, мені сюди? Ні, то, мабуть, з іншої сторони стінки. Добре. А тут. А, треба, коротше, спочатку якось сюди зайти. Все. Що воно таке? А що воно таке велике? Де взагалі вхід тут? Щось я біжу, біжу і не можу входу знайти жодного. Так, башта синхронізації. Зараз ми це і подивимось. Де ми? Тепер у нас карта якась є. Конечно, фігня, ну ладно. Поїхали на ліфті спускатися. Погнали. Поскачемо кудись швидше, так. О, тут ще одна башта синхронізації, окей. Вниз. Так, і де ми в біса знаходимось? Окей, нам треба в іншу сторону. О, нарешті вхід є, але тут є башта, погнали. Спочатку синхронізуємось. О, сундучок, нормально. Ви ж мене бити не будете? Ви охоронцям нічого не скажете? Ладно, погнали вверх. Окей, куди нам треба? Всередину кудись зайти. Так, погнали всередину. Потім. Та ні, взагалі тут. Тут взагалі далеко треба йти. Давай, мабуть, це якась печатка у нас чергова. Хлопці, ви мене пропустите чи ні?
You have a choice to make, friend. It's a basic question of survival. I don't care either way.
Окей, помріть тоді. Дякую, що не відмовили.
Так, тут десь якийсь таємний вхід. Давай спробуємо вниз сюди якось спуститися. Дякую всім за увагу. Дякую, що додивилися до цього місця. Не забудьте тиснути вподобайку, написати якийсь коментик. Всім дякую. Всім пока!